Ростомір з героєм мультика. Він іде на 150 см від Disney. Новенький. Далі ось такий м'ячик гумовий із Marvel героями. Сумочка пластикова. Вона відкривається і також світиться. Силіконова така сороканіжка антистрес. Це у нас флуоресцентний світловідбиваючий браслет. І ось така дуже мила, красива підвісочка. Вона йде із тканинки, такий зайчик із дзвіночком, квіточка, метелик, ось така квіточка і петелька. Так, і ось такий набір до Великодня, він новий для прикрашання яєчок. В комплекті є все необхідне: наліпки, фарби, камінчики, олівець і також з блискітками олівець, ну, новенький.